Путіним. Пояснити політику офіційного Вашингтона щодо Росії у Києві мала нагоду помічник держсекретаря США з питань Європи та Євразії Вікторія Нуланд, яка взяла участь у щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Нуланд запевнила, що Росія перебуватиме під санкціями, аж поки виконає Мінські угоди та поверне Україні Крим. З Києва повідомляє Оксана Лігостова.
Вікторія Нуланд промовчала у відповідь на запитання про оборонну зброю для українців, однак твердо пообіцяла продовження санкцій проти Москви. Сполучені Штати не послаблять санкції доти, доки Росія не виконає у повному обсязі мінські домовленості, заявила помічник держсекретаря США.
Санкції залишаться доти, доки не будуть виконані мінські домовленості. Якщо і коли мінські угоди будуть повністю виконані, включно з домовленням контролю України над її кордонами, тоді можна буде говорити про послаблення санкцій. Але якщо Мінськ далі буде порушуватись, тоді будуть додаткові наслідки для Росії, і ми будемо закликати до цього і наших європейських партнерів. Що стосується Криму, то Крим залишатиметься під санкціями, доки не стане знову українським.
В той час, як офіційні представники Держдепартаменту поки що явно не готові говорити про можливість надання оборонної зброї Україні, ця думка зріє в західному експертному середовищі. За те, щоб оснастити українську армію джавелінами, виступає колишній командувач Збройних сил США.
Я вважаю, що настав час західним країнам розглянути можливість надання Україні оборонної зброї, яка допомогла б захиститися від сучасних російських танків. Це американські джавеліни, переносні протитанкові ракетні комплекси короткої та середньої дальності. Дальність пострілу у них кілька кілометрів. Хід війни це не змінить, але безумовно допоможе українцям не втратити більше ані клаптя землі.
Раніше подібну думку висловив на конференції екс-генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Як він сказав, якщо режим припинення вогню на Донбасі і надалі буде порушуватись, і буде зрозуміло, що відповідальність несе Росія та підтримувані нею сепаратисти, тоді настане час для західних країн надати Україні зброю, аби Україна змогла ефективніше оборонятися. Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.